Сучасний світ пропонує молоді безліч можливостей для розвитку, але разом із цим існують і спокуси, які можуть завдати шкоди. Вживання алкоголю, наркотиків та інші небезпечні звички часто стають наслідком браку уваги з боку суспільства та нестачі корисних альтернатив.
Одним із головних способів запобігти негативним явищам є формування усвідомленої позиції щодо власного здоров'я. Якщо молодь матиме цікаві заняття, як спорт, мистецтво чи волонтерство, ризик потрапити в небезпечне середовище значно зменшиться.
Фізична активність є не просто трендом, а необхідною умовою здорового життя. Регулярні заняття спортом зміцнюють організм, знімають стрес та допомагають виробляти корисні звички, які формують дисципліну та витривалість.
Здоровий спосіб життя – це не лише відмова від шкідливих звичок, а й активна життєва діяльність. Обираючи саморозвиток, правильне харчування, спорт і спілкування з однодумцями, молодь не тільки захищає себе, а й створює міцний фундамент для майбутнього суспільства.
Не варто недооцінювати роль інформаційної обізнаності. Якщо молодь отримує достовірні знання про наслідки вживання наркотиків, алкоголю та інших ризиків, вона буде більш стійкою до негативного впливу ззовні.
Важливим чинником профілактики є підтримка з боку родини та оточення. Коли батьки, друзі та наставники є прикладом здорового способу життя, молодь підсвідомо переймає ці моделі поведінки та уникає руйнівних спокус.